Анатолій Гримович Стратович – активна, небайдужа до всього, що відбувається у державі людина. Маючи досвід, п'ятдесятидвохрічний Анатолій ділився з більш молодими колегами життєвою мудрістю, був їм надійним товаришем. Після початку російської агресії на Сході одразу пішов у військкомат з бажанням захищати рідну землю. двадцять шостого січня дві тисячі п'ятнадцятого року Стратович Анатолій Гримович загинув під обстрілами мінометів у районі Донецького аеропорту. Шану герою віддали бойові товариші, активісти Майдану, правого сектору, самооборони, автомайдану, громадськість. Його життя – це приклад патріотизму і боротьби за свободу. Анатолій пройшов Афганістан, спецназівець, з перших днів подій на Майдані, активний учасник Революції Гідності.
Це наш майдановець, це настоящий патріот України, який був на Майдані. Він пішов як військовий пенсіонер, але він, коли почались вже більш такі криваві події, якби АТО, він прийшов до нас, каже: дівчата, я йду добровольцем. Ми його оділи, допомогли одіти, обути. Він каже: ви знаєте, я професіональний снайпер, але, на жаль, сталося те, що сталося. Ми хочемо висловити співчуття рідним, знайомим, близьким цієї людини, цю людину, цю людину можна назвати з великої букви. Патріотичний, настроєний, в його скільки було сили, скільки було енергії, він вірив на все краще. Він думав, що це, він казав, він думав, що це ненадовго, що воно швидко закінчиться. Він сказав, не я один, таких як я, багато, і ми подолаємо.
Анатолій Гримович у серпні минулого року за власним бажанням поїхав на війну, бо знав, що там він більш потрібен, ніж на мирній території. По життю був небайдужим до того, що відбувається в суспільстві. Палкий патріот, борець з корупцією, свавіллям і неправдою.
Він хотів, мріяв, мріяв миру, звісно, в нього і внуки є, і діти, і внуки, і ж- і дружина хороша в нього.
Просто мріяв миру, миру, миру.
Вони так гарненько жили з дружиною, і отаке от сталося. Звісно, мріяв, мріяв про вільну Україну, як і всі ми тут мріємо і, і добиваємося. І, і е, все ж таки ми думаємо, що Україна буде вільна.
Щирі друзі давно відмовляли його від війська, мовляв, і вік, і справ інших багато. А він легковажно відмахувався. А що вийшло так, то це лише підтверджує його спостереження. Не вся істина сприймається серед буднів, але нічого не стає таким вічним, ніж те, за що пролито кров.
Так як ми, вся Україна пишається нашими героями, хотілося б, ну, ми хоч щось можемо зробити, просто прийти і провести його в останню путь.
Я мама Юліна. Ми разом прийшли провести в останню путь героя нашого, нашої України. Хочеться, щоб все швидше закінчилося, щоб, щоб наші хлопці повернулись додому і ніколи більше цього не повторилось. Ніколи, ніколи.
Нормальний хлопець був. Дуже жалко і прикро, що загинув. шістдесят другого року народження. В свій час був і спортсменом. Два рази зустрічалися в Славянську. Надавали допомогу, яку необхідно там було давати. Нічого ніколи не просив. Завжди усміхнений, веселий. У нас на Майдані були. Всім Майданом собирали його. Це все, що можна сказати. Нормальна, порядна людина. Дуже прикро і жалко, що загинув патріот України.
Я, як активна, свідома людина, як патріот своєї держави, прийшов віддати данину герою, справжньому герою, який віддав своє життя за те, щоб ми тут жили мирно, наші діти, наші сім'ї, наші всі.
Прийшов розділити те горе, яке є сьогодні в Україні і в нас в місті Житомирі. Потрібно, щоб люди були свідомі, потрібно, щоб люди приймали правильні рішення, а не сиділи вдома в інтернеті і листали і читали те, що не потрібно, те, що навпаки на, призводить до накалення ситуації в країні.
О, зараз багато е, хто каже, от ми не підемо захищати сучасну владу, бо вона і така, і сяка, і така. Я завжди кажу, що зараз наші герої захищають не владу, захищають власну державу, о, захищають землю своїх предків, своїх батьків. І я вважаю, що це і повинно бути основою нашого життя. От. А ті, хто слабі духом, повинні завдяки героїчним вчинкам все ж таки якось схаменутися, навчитися і теж зробити так, як, як зробив Анатолій, який реально поклав своє життя за друзей своїх. О, тобто за свою батьківщину, за всіх за нас. Тому я думаю, що віддати шану повинен кожен свідомий громадянин, незалежно від того, знав він особисто чи не знав. От. Можу сказати тільки те, що людина вже була, він шістдесят другого року народження, от, тобто, скажімо, мав вже такий вік, що не обов'язково було б йти в перших рядах, але він пішов в перших рядах, вважаючи, що саме його досвід, його знання, його патріотизм буде в нагоді для захисту своєї батьківщини.
Побратими та друзі згадують, він мріяв про вільну Україну, подолати агресію і повернутись додому. А ще казав: Бог визначив всім дихати, а мені берегти Україну. Анатолій Стратович любив рідну землю собі на втіху і державі на користь.
Толік приймав активну участь в майданівських заходах, активно боровся за те, щоб в нашій державі не було корупції, щоб люди були вільні, щоб не було цього бандитизму, який був при старій владі. І щиро надіявся на те, що життя буде краще. Після Майдану активно приймав участь в діяльності громадської організації «Самооборона Житомирщини». Коли були святкує свято дев'ятого травня, коли йшли вибори, він був в штабі правопорядку Житомирської області, чергував, відривався від своїх завдань, гаяв свій час, знову ж таки з тою надією, що життя покращиться і те, що було зроблено, буде не напрасно.
Це саме той випадок нашого девізу «Ніхто крім нас». І саме той випадок, коли ніхто крім нього, він призвався добровольцем, прийшов в нашу частину, прийшов боронити нашу Україну, наші кордони від агресора, від тієї наволочі, яка населяє нашу країну.
На поминальному мітингу виступаючі наголошували, що основна проблема негараздів в Україні – байдужість, те, з чим боровся Анатолій Гримович.
Для нас це просто кожна людина, яка віддає своє життя для, за нашу країну. Це, я не знаю, як просто цю вдячність передати, як передати це почуття, тому що для нас це дійсно горе. До мене звертається багато людей, що давайте шукайте якісь перемири, любий мир, любою ціною. Це не буде мир любою ціною. Ми пам'ятаємо, якщо ми забули про Голодомор, ми пам'ятаємо сталінські репресії, ми пам'ятаємо все. І якщо ми дійсно сьогодні зламаємося і чи здамося, це буде те ж саме і у нас.
Багато житомирян, прощаючись з героєм, особисто не знали його. Проте його слова «Хто має волю, той має долю» свято бережуть, втілюють у життя і продовжують виконувати заповіти загиблого.
Людина з великої букви. Завжди Анатолій хотів допомогти чимось, особливо порадою. А поради завжди його були добрі і завжди допомагали. Тому скажу одне: герої не вмирають, вмирають вороги.
По дорозі, по останній земній дорозі, героя проводжала громада на колінах. Сам загиблий казав небагато, але просив прощати все і завжди, прощати всіх і себе, приносити радість іншим і бути людяним. І тоді ніхто і ніщо не зможе знищити твою душу. І тоді будемо йти по життю вільно і чесно, спокійно і достойно.